Черговий виїзний прийом громадян очільника Криворізької міліції Андрія Гречуха пройшов на житломасиві «Інгулець». інгулець, і зазвичай спектр питань не надто широкий. Мешканці скаржилися переважно на побутові проблеми. Також прозвучали скарги на дії місцевих правоохоронців по срівнянні з прошлим приїздом моїм сюди в інгулецький гом от уже два чоловіка були жалобами на роботника міліції на їх роботу, так сказати, Це сімейний скандал в одному випадку. отрицательная работа участкового инспектора милиции, а во втором случае это кража, кража, из дома. Прошлый месяц, месяц назад я здесь проводил прием, здесь картина была совсем другая. Было шесть человек и 5 из них только высказывали благодарности. Людей опять же беспокоят реагирование на кражи, реагирование на семейные скандалы. Вот. Ну, Сказать бытовые питання. Що ж до криміногенної ситуації в місті, то тут без змін зазначив Андрій Гречух. У порівнянні з минулим роком спостерігається майже аналогічна картина ситуація о, сьогодні в місті відносно спокійна. Преступление по видам в пределах преступлений прошлого года статистики Це грабежи, краже. Більше всего зараз, конечно, это беспокоит грабежі на вулицях. Основна Категория людей, хто страдает это женщины, девушки, золотые изделия похищаются. Один з таких випадків трапився вчора. Жертвою грабіжника стала маленька дитина. Вчера мы имели случай грабежа в центральном городском районі шестилетней девочки, у которой отобрали сережки, злоумышленники. В то же время вчера задержали два грабителя. Ну, хотелось бы, конечно, обратить людям внимание, что надо быть немного не оминув увагою Андрій Гречух і тему нелегального зберігання зброї. Каже, тут є над чим працювати поружую. По к сожалению, ми маємо случай убийства з примененням оружия. РГД 5 прийнято, Це всі знають в жовтневому районі в моргі 9-ї больниці. За дві тижні по, по роботі по цьому преступлению. Нам зв'ята не, не достаточно оружия, гранати не зималі, зималі тільки пістолети самодільне, а також патрони. Вот. Поки в цьому направленні можна сказати, що ми недостатньо працюємо. На Наостанок, начальник міського управління внутрішніх справ нагадав, виїзні прийоми громадян продовжуються Наступний на черзі Дзержинський район. Поспілкуватися з Андрієм Гречихом місцеві мешканці зможуть 10 вересня.